Ну, от, наприклад, Корея Південна, здавалося б, економічно розвинута країна, і для нас там теж все зрозуміло, ну, прикольно, там така не дуже велика, але нормальна локація Японія. І здавалося б, що має бути те саме, але дуже велика різниця, ну, в нас є. І, типу, ми розуміємо, що там насправді велика різниця навіть в креативах і всьому іншому, візуалі. Ми робимо різну графіку під Корею окремо тепер, тому що, ну, от в них настільки вже в культурі вся ця kpop історія прям, прям дуже сильно відрізняється від всієї Азії. Тому що зазвичай Азія, ну, ми, ми ні, недостатньо.
Локалізації недостатньо.
Ну, ми під локалізацію давно вже розуміємо не тільки переклад, а й адаптацію дизайнів чи щось чогось такого, да.
Картинки там.
Ось, але з точки зору там Кореї, то це зовсім інший підхід, наприклад, ніж у всієї Азії. Тобто, якщо всі там в основному люблять щось більш яскраве, там, не знаю, болд-шрифти і так далі, то Корея — це там, ну, максимально протилежна історія. Пастель, тоненькі лінії, вся ця.